шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Із Андрієм Риженком, капітаном першого рангу запасу, екс-заступником начальника штабу В М С України, говоримо про успішну роботу сил оборони в окупованому Криму, втрати для російського флоту і їхніх систем П П О.
Напередодні в районі е, окупованої Євпаторії відбувся вибух, який знову ж таки намагалися применшити окупанти, але ми розуміємо, що насправді було влучання, яке дуже на руку насправді силам оборони України. Чи можете розказати детальніше? Я так розумію, йдеться про військову частину або насправді об'єкт, який називається С чотириста, це комплекс «Тріумф».
Ну, дійсно так, про це вже було офіційне повідомлення, і Міністерство оборони, Служби безпеки України, це була така спільна операція Служби безпеки України, Військово-морських сил, в результаті якої був нанесений комбінований удар по комплексу протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф», який знаходився в районі, ну, на, за, на, на, на північний захід від Євпаторії, і він фактично прикривав дуже важливий напрямок, ну, дуже важливий для окупантів напрямок з, з, на, в Кримському півострові. І там хочу нагадати, що в цьому районі росіяни, вони концентрують досить великі такі частини. В основному це пункти зберігання техніки. Недалеко від Євпаторії знаходиться аеродром, опять же, Саки, один із самих таких потужних аеродромів, де базуються літаки штурмової винищувальної авіації. Ну, неподалік знаходиться пункт базування Новоозерне на озері Донузлав, там знаходиться невелика кількість, але певна кількість кораблів Чорноморського флоту, до речі, які знаходяться в готовності для нанесення ракетних ударів по суднам, які можуть заходити в наші порти. Тобто це дуже важлива була функція у цього комплексу. Спочатку, я так розумію, невеликі за розмірами безпілотні літательні апарати камікадзе, вони знищили радари цієї системи, а потім вже безпосередньо основним ударом двома ракетами «Нептун» було, був знищений дивізіон, тобто пускові установки з ракетами С чотириста «Тріумф». Ну, росіяни нібито позиціонують цей комплекс як самий такий продвинутий в світі. От, ну, Принаймні ціну на продаж вони виставляють, ну, фактично ідентичною американському комплексу Петріот один і два мільярда доларів. От, і такі системи вже придбали, наприклад, Туреччина і Китай. А, от, ну, відомо, що, в общем-то, комплекс знищений, а, і це вже не в перший раз таке трапляється за останній момент. Ну, треба нагадати, що з початку агресії росіяни, в принципі, досить щільно так, значить, укомплектували свої сили засобами П П О. Це і оці системи «Тріумф», це система «Вітязь» С триста п'ятдесят, там є і Тори, і панцирі, причому окремі системи доставляли навіть з Далекого Сходу. От. Але ну, то, що, в общем-то, нам вдається їх потихеньку вибивати, дозволяє, в общем-то, проводити інші такі удари, які послаблюють бойовий потенціал противника як для оборони на Крим, в Криму, так і для постачання сил для дій на півдні України, на, на тих територіях, які зараз знаходяться під окупацією противника.
Чому правильно ми розуміємо, пане Андрію, що дозволили робити ось ці такі надзвичайно влучні удари і ефективні, ще й така подія, як повернення під контроль. Так, ми розуміємо, що тут йдеться саме не про захоплення і фізичне там перебування, саме повернення під контроль так званих вишок Бойка, які є нафтовими і газовими буровими установками, де росіяни також, зокрема, розміщали ер ел ес, що дозволяло їм, скажімо так, бачити нас трошки та, краще і не дозволяти нам та, вчиняти те, чого нам би хотілося.
Ну, з по вишкам Бойка там е, історія такова, що е, ну, спочатку анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році вони фактично е, відразу на початку березня захопили ці вишки. Вони їм були потрібні для того, щоб забезпечити газом Кримський півострів. І вони постачали туди, ну, щорічно порядка понад два мільярда кубічних метрів газу. Це досить багато. Це, наприклад, така ж кількість, як використовує за рік Республіка Молдова. От. Але, ну, вони розуміли в тому, що оці вишки вони мають і вразливість для них. А, от. І тому вони в сімнадцятому році побудували а, а, газогін з Краснодарського краю. І поступово от, ну, как би перейшли на то, на забезпечення з цього газогону. А минулого року хочу нагадати, що ми нанесли удар по цим вишкам.
ракетами «Гарпун» по трьом вишкам. Одна з них була дуже серйозно пошкоджена. І після цього фактично видобуток газу з них прекратився. Але, значить, що важливо, що росіяни використовували їх в військових цілях. Опять же, з чотирнадцятого року починаючи, вони встановили там радіолокаційні станції Нева, які можуть спостерігати на сорок п'ять кілометрів. І е, там завдяки розположенню цих чотирьох вишок вони фактично знімали повністю обстановку по судноплавству в наші порти і збирали статистику. І це стало основою для їх, как би, рішення щодо, ну, блокади наших портів з початком оцієї війни проти нас в лютому минулого року. А, ну, на момент дій спецпризначенців наших, я так вважаю, що на вишках там нікого не було з росіян, але там була їх техніка. Але, ну, наші військові, вони, значить, встановили контроль над цими вишками, демонтували це обладнання. І, в принципі, ну, как би, ну, формально, скажімо, повернули во власність України це майно, тому що це, це належить народу України, державі України це майно. А дійсно тримати там контингент зараз, ну, недоцільно, тому що ці вишки знаходяться в так званій сірій зоні, росіяни також можуть застосовувати зброю по ним, але, ну, ми показали, що, в принципі, ми контролюємо ситуацію, ми також маємо певний контроль над, над цими об'єктами, і у разі намагань супротивника, значить, ну, захопити або там щось змонтувати, якесь обладнання, буде миттєва реакція наша. Тобто це такий дуже важливий крок для того, щоб, ну, поновити, скажімо, дійсно наш контроль над північно-західною частиною Чорного моря.
Пане Андрію, я от коли цікавилась саме цією спецоперацією, мало того, що надзвичайно вражає історія, що в ході цієї спецоперації нібито було влучання в Су тридцять противника, це надзвичайно теж така окрема, ну, просто відзнаку хочеться дати нашим спецпризначенцям. Але я хотіла вас ще запитати, чи можна порівнювати ось цю спецоперацію з поверненням острову Зміїний? Мені здається, що це якось було доречно чи некоректно, я тут запитую вас.
Ну, що стосується атаки на Су тридцять, то, звичайно, це для росіян це була несподіванка, то, що, в принципі, наші спецпризначенці зможуть використовувати П З Р К, ну, з таких невеликих скажімо, гумових човнів з жорстким корпусом, але, ну, бачимо, підготовка їм дозволяє це робити і досить ефективно, тому що цей Су тридцять був пошкоджений. От. Ну, бачите, остров Зміїний, там трохи інша була стратегія. Там була стратегія, скажімо, повного огневого контакту. Коли ми отримали далекобійну артилерію і системи залпового вогню, то, в принципі, ми практично в червні місяці почали минулого року почали наносити удари по цьому острову, і через десять діб росіяни просто, ну, как би не витримали і запросили евакуацію. Фактично там залишили і багато зброї. І ми знаємо, що потім вони для того, щоб оці залишки зброї свої якось там знищити, вони здійснили бомбардування острову Зміїний фосфорними бомбами. От, але, ну, наші е, військові встановили там контроль, періодично здійснюють рейди по цьому, на, на цей острів. Але, опять же, ми знаємо, що і, ну, той факт, що Росія зараз має домінування в повітрі, а, і, ну, дозволяє їм фактично обльо-, а, робити об-, об-, обльот, обльотувати ці райони, а, і, ну, спостерігати, і навіть робити бомбардування. От, до речі, в той момент, коли наші звільняли оці, е, е, вишки Бойко, то в той день було здійснене бомбо-, ну, бомбардування острова Зміїний чергове. Тобто, в принципі, Росія демонструє те, що вони можуть також там проєцирувати силу і здійснювати такі акти. Ну, я думаю, з надходженням літаків еф шістнадцять ситуація, в общем-то, зміниться. А, можливо, також а, ну, ми, нам, ну, ми отримаємо додаткові системи Петріот, які, в принципі, тоді би взяли під такий, скажімо, таку парасольку і, можливо, остров Зміїний. От, але, ну, для, до вишок, оці вишки Бойка, вони можуть бути безпечними, я думаю, повністю тільки по закінченню а, бойових дій. Але нам дуже важливо тримати їх під контролем, тому що, ну, в принципі, наше майбутнє, майбутнє, верніше, нашої економіки, а, воно полягає якраз а, в енергетичній незалежності, а оці от залежи корисних копалин, зокрема газу, ми знаємо, що є значний от якраз в нашій виключній морській економічній зоні, яка от якраз в північно-західній частині Чорного моря розташована. Тому от такі заходи зараз і проводяться.
Так, це вкрай важливо. Ще ми спостерігали цими днями, пане Андрію, ем, історію про те, що влучно було відпрацьовано нашими силами оборони і, по суті, пошкоджений, так, один із кораблів Чорноморського флоту. Йдеться про Мінськ, хоча насправді він, здається, не, Чорномо... не, не до Чорноморського флоту належить. Зараз, можливо, ви поточните це. Ось, ну і е, підводний човен Ростов-на-Дону. І ще, що важливо, як на мене, це якраз атака на судоремонтний завод в анексованому, в окупованому Севастополі. Скажіть, будь ласка, зазвичай після таких успішних атак Збройних сил України, чи ми спостерігаємо, що відводять щось з, від, від узбережжя Криму і там, ну, намагаються якось уберегти свої судна країна-окупант? Чи, в принципі, вони вже розуміють, що ми досягаємо, власне, майже скрізь, де ми хочемо, так, якщо говорити про півострів Крим тими чи іншими засобами? І, ну, якби маємо те, що маємо. І противник не буде там, наприклад, справді робити менш мілітаризований е, півострів Крим, саме, наприклад, в питання, в питанні човнів.
Ну, дивіться, ну, по-перше, дійсно, позавчора був нанесений удар, опять же, комбінований удар, я думаю, в принципі, деталі ми, я думаю, узнаємо згодом, але в итоге, значить, в підсумку ракети вразили великий десантний корабль «Мінськ». Ну, до, до речі, він належить Балтійському флоту, але він перейшов до початку війни ще сюди, на Чорноморський флот, тому що, ну, росіянам не вистачало цих десантно-висадочних засобів. У них було сім кораблів і ще шість додалось. Із цих було тринадцять, ну зараз ми знаємо, що один повністю знищений Саратов, а Оленегорськ і Мінськ, вони дуже серйозно пошкоджені, і там дуже велике питання, чи зможуть вони їх відновити. Перше, тому що їм вже досить багато по віку, сорок і біля, і більше років, а по-друге, вони виробництво Польщі. От, і я не думаю, що зараз їм вдасться отримати оці запасні частини для цих кораблів. Ну, а, ну, поэтому відновлення, воно дуже-дуже таке туманне їх. А, от, а що стосується, а, а, ну, дійсно, ми знаємо, було повідомлення, опять же, речника а, а, Збройних сил про те, що а, після цієї атаки там була ініційована а, ну, певний захід для того, щоб кораблі вони вийшли з пунктів базування. От, для того, щоб как би там уникнути наступних таких от наслідків в ході удару. Справа в тому, що, ну, перше, в, в пункті базування Севастополь зараз базуються дві третини надводних сил Чорноморського флоту. І вони базуються досить щільно. Російські кораблі, так як і радянські, вони використовують в основному так званий середземноморський тип швартування. Це тоді, коли корабль віддає два якорі і становиться кормою до причалу, тобто, виходить, перпендикулярно до причального фронту. Це, в принципі, трошки надає можливість заощадити, от, ну, скажімо, місце швартування. Не, не так багато місця потребує, але виходить, що кораблі дуже, дуже впритул фактично один до одного стоять. І в разі таких атак вони, багато з них можуть бути знищені одночасно навіть однією ракетою. От, тому вони там, була така інформація, щось вони там вживають яких заходів. Ну, однозначно вони щось будуть намагатися, опять же, передивитися в своїй системі П П О. Вони вже це робили. Пам'ятаємо минулого року, коли був удар по аеродрому в Саках. От. А, ну, опять же, повністю залишити Крим вони зараз не можуть, тому що, в принципі, ну, Крим є зараз генератором такої військової сили для постачання а, а, сухопутних угрупувань на окупований південь України, для тих військ, які зараз там знаходяться на Херсонському, на Запорізькому, на Донецькому напрямках. І е, це також, скажімо, всі сили, які контролюють північно-західну частину Чорного моря, ну, з боку Росії, також знаходяться там. То і авіація, і надводні кораблі, інакше, ну, їх позиції будуть значно послаблені. Але, ну, ми бачимо, що такі удари, вони досить серйозно впливають на можливості підтримувати виконання таких завдань, про які я кажу. І я думаю, що у разі їх продовження, ну, Росія може значно втратити потенціал військовий свій, щоб продовжувати таку діяльність. І тому я думаю, що такі удари будуть продовжені по військовим об'єктам, які там знаходяться.
І ще хотіла поточнити, ось атака на підводний човен і на корабель, якраз щодо підводного човна, наскільки я зрозуміла, він був використаний, його використовували ще й для запусків ракет «Калібр», так і загалом Російська Федерація час від часу з підводних човнів робить саме такі пуски. Чи можемо ми сподіватися, що саме таких пусків з підводних човнів поменшає?
Ну, дійсно, цьому підводний човен Ростов-на-Дону, він також був в цьому доці. А, і я, ну, можливо, їх навіть вразило одною ракетою, я не знаю, але а, це, він також зараз дуже під великим питанням, чи зможуть вони його відновити, тому що там дуже серйозне пошкодження. Ну, візуально це можна спостерігати по цим фотографіям, які є. Але і справа в тому, що е, вироблявся він, будувався в Санкт-Петербурзі і ну, на підприємствах е, ні Севастополя, ні там е, Керчі, ні Новоросійська. Я не думаю, що є такі можливості, е, такі серйозні роботи проводити по ремонту підводних човнів. Окремо дійсно вони робити можуть, а такі серйозні корпусні, от великі, ну, не, не впевнений, навряд чи. От. Ну, хочу сказати, до речі, на Чорному морі будувались раніше підводні човни після Другої світової війни, але це було в нашому українському Миколаєві. От. Що стосується оцього Ростова-на-Дону, то він дійсно мав на озброєнні чотири ракети «Калібр» і залучався до ракетних атак по території України. І особливістю є те, що вони випускають свої ці ракети з підводного положення на глибині п'ятдесят метрів. Тобто фактично до моменту старту неможливо виявити, де той човен знаходиться. А от, а особливо це небезпечно, якщо, ну, брати до уваги те, що а, вони можуть нести ці калібри з ядерною бойовою частиною. От, а поэтому, как бы, звичайно, ну, то, що цей підводний човен як мінімум на дуже тривалий час виведений зі складу, а, а можливо і знищений, ну, це серйозно, ну, це, це на мінімум двадцять п'ять відсотків знижить, знижить потенціал, значить, боротьби, боротьби, значить, от, російських окупантів проти нас в підводному просторі. От. Можливості якимось чином поновити це також у них немає. От. Ну і цей човен, він новий, він фактично йому ще немає десяти років. От. Тобто він новий, він тільки там, как би, це така гордість російського кораблебудування, хоча фактично це ще радянський проект. Але, ну, я скажу, що якщо Мінськ там він вже давно свій термін експлуатації відпрацював, то, то значить, Ростов-на-Дону знаходиться тільки в першій третині часу свого там життя, який мав бути експлуатації. А, поэтому, ну, це також серйозна втрата. І, ну, і зараз, я думаю, вони аналізують, наскільки взагалі безпечне перебування човнів підводних в самому пункті базування Севастополь, тому що при наявності таких сил і засобів, які були застосовані, можливо ураження підводних човнів і під час, під час стоянки в базі, а їх локація, в принципі, зараз не є таємницею.
Угу. І буквально наприкінець коротко попрошу вас, пане Андрію, чи можемо ми цими успіхами тепер підтримати ініціативу наших партнерів? Я зараз кажу про країни НАТО, які якраз є країнами, що мають вихід до Чорного моря, оскільки є повідомлення, що ось Болгарія, наприклад, так, разом з НАТО готує відповідь на от російську блокаду Чорного моря, кажуть про побудову бази. Звісно, що це ще не, не, не відбудеться там дуже швидко, але чи може це теж свідчити, що нарешті вони готові більш бути рішучими саме в Чорному морі?
Ну, звичайно, можливо, ці, как би, ці події, вони одна, одна з, з, з однією не пов'язані, але однозначно от такі наші успіхи і послаблення потенціалу оцього агресивного російського чорноморського флоту, воно так надає певні додаткові там сили і бажання, можливо, нашим партнерам а, також протидіяти. А, а, в общем, хоча а, тут а, сама галузь протидії в основному буде, я так думаю, скоріш за все, політика дипломатична, і це стосується і Румунії, і, і Болгарії, а от, тому що вони також, ну, зараз почали а, мати оці негативні наслідки оцієї от, а, а, значить, агресії Росії проти нас. І, ну, как би позитивно, що вони почали боротьбу за те, щоб, ну, відстоювання своїх прав. Для Болгарії це, перш за все, відновлення права використання своєї, своєї виключної морської економічної зони, яку росіяни заблокували на тривалий період часу без фактичних там проведення якихось дій. А Румунія, ну, це то, що вони там, там вже було виявлено три, три безпілотника, рештки трьох безпілотників, які фактично вразили територію Румунії. Я думаю, що наші такі атаки, вони надають додаткові такі, ну, подихи, мотивацію для партнерів також протидіяти.
Це був подкаст за участю Андрія Риженка, капітана першого рангу запасу, екс-заступника начальника штабу В М С України. Говорили про успішну роботу сил оборони в окупованому Криму, втрати для російського флоту і систем П П О.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.